Ви знали, що багато людей з високою зарплатою в Україні через десять років мають майже нуль накопичень? Проблема не в тому, скільки ви заробляєте, а в тому, що ви робите з грошима. І навіть десять тисяч доларів зарплати на місяць не зроблять вас багатим, якщо витрачати все до копійки. У цьому відео розберемось, як мільйонери стають мільйонерами і чому висока зарплата – це не головне.
Вітаємо вас на каналі «Просто фінанси», де ми розповідаємо просто про не зовсім прості речі. Пам'ятайте, фінансова грамотність – це основа не тільки вашої персональної стійкості, але й запорука стійкості України. Тож поширюйте це відео серед ваших друзів і знайомих.
Україна – молода країна за історичними мірками. Ще тридцять чотири роки тому ми жили в С Р С Р, де приватна власність і ринкова економіка були заборонені. За кілька поколінь українці втратили навички управління капіталом. Ми виживали від зарплати до зарплати, без накопичень і без досвіду інвестицій. Сьогодні час повернути ці знання і почати будувати власний статок та сильну економіку. Що показують дослідження західних мільйонерів? Натомість на Заході, в С Ш А, Канаді, країнах Європи, Австралії та деяких інших державах світу з ринковою економікою, сотнями років триває процес накопичення капіталу, майна та багатства роботящими людьми. На відміну від нас, там дітей з малих років вчать, що потрібно мати пасивний дохід, інвестувати у нерухомість та інші активи. Саме час і нам це виправити. Тож давайте подивимось, які джерела доходу мають звичайні західні мільйонери. І щоб вас не збивало з пантелику слово «мільйонер», у нашій країні воно звучить як щось малодосяжне, варто знати, що за оцінками економістів у С Ш А проживає понад двадцять два мільйони людей, чиї статки перевищують один мільйон доларів. Це чудовий пласт інформації, щоб зрозуміти, за рахунок чого вони отримують прибутки. Дослідження показують: у багатьох мільйонерів кілька джерел доходу – від трьох до семи. Ще раз, не одна зарплата, а від трьох до семи різних, незалежних один від одного джерел доходу. Це бізнес, інвестиції в акції, орендна нерухомість, роялті та дивіденди. Бізнес – ключовий фактор. Близько тридцяти восьми відсотків створили капітал саме через підприємництво. Приблизно тридцять відсотків – це висококваліфіковані фахівці – лікарі, юристи, інженери, топ-менеджери. Вони інвестують частину заробленого. вісімдесят два відсотки мають суттєвий портфель цінних паперів і реінвестують дивіденди.
шістдесят вісім відсотків володіють кількома об'єктами нерухомості, часто і за кордоном. сімдесят дев'ять відсотків заробили свої статки самостійно, без спадку. дев'яносто три відсотки витрачають менше, ніж заробляють, і інвестують різницю.
Висновок із цих даних простий. Більшість західних мільйонерів не стали багатими завдяки одному джерелу доходу чи випадковому везінню. Вони системно будували капітал через поєднання бізнесу, інвестицій та володіння активами. Ключова риса – дисципліна у витратах та постійне реінвестування. Саме така стратегія, а не лише велика зарплата, дозволяє з часом створити фінансову незалежність. Ефект золотого хом'яка в Україні. А тепер до нашої реальності. В Україні слабка фінансова культура. Після дефіцитів С Р С Р, важких дев'яностих та нестабільних двохтисячних кілька поколінь виросли з менталітетом: якщо з'явилися гроші, їх треба швидко витратити. Як тільки людина починає заробляти більше, виникає спокуса – купити новіший автомобіль, орендувати чи взяти в кредит більшу квартиру, почати їздити за кордон кілька разів на рік, купувати брендовий одяг і останні моделі гаджетів. Цей феномен називають ефектом золотого хом'яка. Витрати ростуть так само швидко, як і дохід. У результаті чистий капітал не збільшується. Більше того, люди часто залазять у кредити, а відсотки з'їдають значну частину бюджету. І найголовніше, зарплата сприймається не як інструмент для створення активів, а як паливо для споживання. Тому навіть люди з високими доходами опиняються в ситуації, коли їхнє фінансове становище майже не відрізняється від тих, хто заробляє в рази менше. Як робити правильно? Якщо ви хочете бути багатим, вам у будь-якому разі доведеться почати накопичувати капітал. І цей початок часто виглядає і смішно, і сумно одночасно. Навіть якщо цього місяця ви відклали п'ятдесят доларів і наступного ще п'ятдесят доларів, це вже правильний шлях. Капітали не накопичуються за місяць чи півроку, на це йдуть роки. Але чим раніше ви почнете, тим швидше зможете стати менш залежними від зарплати. Ось ключові принципи. Живіть нижче своїх можливостей. Не підвищуйте витрати автоматично при зростанні доходу. Відкладайте спочатку, витрачайте потім. Мінімум десять відсотків доходу на накопичення і інвестиції. Інвестуйте регулярно у фондовий ринок, нерухомість чи власний бізнес. Створюйте кілька джерел доходу. Навчайтеся фінансовій грамотності, уникайте поганих боргів, ставте чіткі фінансові цілі зі строками та планом. З часом пасивні доходи із накопиченого капіталу дозволять вам покинути основне місце роботи і почати витрачати час на більш приємні для вас речі – мандри, хобі, мистецтво, додаткову освіту чи родину.
Висновок. Висока зарплата – це добре, але вона не зробить вас багатими, якщо витрачати все до копійки. Накопичення, інвестиції та фінансова дисципліна – ось справжній шлях до фінансової свободи.
Підписуйтесь на наш канал «Просто фінанси», ставте вподобайки, щоб корисні відео українською про фінансову грамотність виходили частіше.